Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось хочу показати вам свою малину. Вчора якось не було коли показувати, тому що робили обробку між рядами, дівчата сапали, а вже в кінці вечір ми кинули вже капельну стрічку, положили магістральну трубу. Ось цього року вже вирішили так прикопати її. Ось бачите, прикопали, щоб вже можна було спокійно переїжджати трактором і не прибирати її, так як ми робили щороку. Коли робили міжряддя, то постійно відключали, прибирали, тоді дискували чи культивірували і назад стелили. Цього року ми її прикопали. Ось у нас стоять крани, включається одна частина, включається інша частина. Кинули нашу капельну стрічку. Ось так виглядає наша малина. Будемо проводити скоро кореневу підживу, давати азот. Так що, друзі, підписуємось на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.